Доброго вечора, друзі. Сьогодні поговоримо про кореляцію валют, як її застосовувати відносно індекса долара та що вона собою являє. Як ми знаємо, індекс долара складається із кошика певних валют, які впливають на нього, на рухи його, і відносно ці пари мають кореляцію відносно індекса долара. Тобто євро в нас складає з кошик індекса долара 57,6%, єна 13,6%, фунт стерлінгів 11,9%, канадський долар 9,1%, шведська крона 4,2, швейцарський франк 3,6. Ці активи являються мажорними парами, оскільки вони найбільше обсягів торгівлі займають на ринку форекс. На даній діаграмі я показав, які в нас пари саме найбільше торгуються на ринку форекс. Ми можемо спостерігати, що найбільш торгованою парою є євро USD 28%. Відповідно, далі на спад іде японська єна, британський фунт і нижче 6% австралійський долар, канадський долар і китайський юань, новозеландський долар. Ці всі пари — це 10 основних мажорних пар, які найбільш торгуються на валютному ринку форекс. Що ж таке кореляція? Кореляція – це фінансова статистична міра, яка визначає рух однієї валюти відносно іншої. Існує позитивна, негативна і нейтральна кореляція. Позитивна кореляція – це коли валютні пари рухаються в одному напрямку. Негативна – це коли валютні пари рухаються в протилежному, і нейтральна – коли кореляції зовсім немає. Можливо, ви спостерігали, що при відкритті декількох позицій на різних активах у вас відбувається закономірність по напрямку. Допустимо, якщо ви відкриваєте євро і британський фунт відносно долара, ви бачите, що вони рухаються в одному напрямку, а індекс долара рухається у протилежному. Ці пари є позитивно скорельовані із індексом долара, але кореляція завжди в них може бути різна відносно того, як і волатильність. Якщо ви відкриваєте долар японська єна, ви помічаєте, що чи долар, американський долар, канадський долар, ви помічаєте таку залежність, як індекс долара по руху на напрямку рухається одному, і відповідно і єна рухається, і канадський долар теж тому з індексом долара. Також позитивна кореляція відбувається. Що воно являє собою і як воно можливо нам допомогти? І де я використовую найбільше і які розрахунки можливо побачити. Я використовую найбільше сайт Mataf.net, також калькулятор із кореляції, який я потім в подальшому покажу. На сайті, там буде відбуватися повністю викидати всі активи. Ми розберемо, які активи для вас необхідні, які ви хочете, і як цю таблицю сформувати, і як нею користуватися.
Загалом валютні кореляції впливають на загальну волатильність по всьому ринку, і концепцію цієї кореляції ви повинні спочатку зрозуміти, як дана валюта впливає на іншу, оскільки у нас існує базова валюта і котирувальна валюта. Що означає базова валюта? Базова валюта – це та, яка є першою завжди. Котирувальна – це відносно тої, якої відбуваються зміни. Тобто, в даному прикладу я привів для прикладу, що у нас, коли у нас є базова валюта, євро, британський фунт, аут і котирувальною індекс долара, вони мають позитивну кореляцію зворотню кореляцію негативну з індексом долара. Тобто при індекс долара, якщо росте, євро, британець, аут буде падати. Але не завжди так. Є такі ринки, коли розкорельовані. І навпаки, коли в нас базовим є долар, а котирувальним відносно канадський, юань і японська єна, то вони мають пряму кореляцію із доларом. І відповідно, якщо долар падає, і вони падають. І ми можемо спостерігати відносно долара, як у нас от табличка, я привів, якщо відбуваються рухи, нею можна користуватися, і як будуть рухатися інші пари при загальній кореляції, та яка є. В даній статті я написав що два нові приклади, що, наприклад, у нас існує кореляція євро USD та британського фунта USD. Вони є позитивними, так як я сказав попереду. Оскільки попит на долар США збільшується, ціна обох валютних пар знижуватиметься. І навпаки, якщо попит на долар спадає, ціна обох валютних пар матиме тенденцію на зростання. Негативною ж кореляція є протилежність позитивної. Причому ціна валютних пар зазвичай рухається у зворотному напрямку відносно один одного. Негативна кореляція існує між парами, які попередньо є попередній таблиці, і також всі привів, що я цю статтю прикріпив до відео, до речі, щоб було вам для кращого розуміння і ви могли розібратися. Негативна кореляція існує між євро USD та японською єною. Коли попит на долари США збільшується, валютні пари рухаються в протилежних напрямках. Причому американський долар єна збільшується через те, що долар США є базовою валютною парою, про те, що ми говорили, а євро USD знижується, оскільки долар США є валютною парою, яка котирується. Як я сказав, зміни в кореляції відбуваються щодня, що в свою чергу може вплинути на рух валют. І не просто щодня, а на протязі декількох хвилин.
Так як розповідалося попередньо, то трейдер може займати дві позиції, збільшуючи ризик при тих парах позитивної кореляції, тобто євро, USD і британський долар. Ви можете навіть не знати про це, що ви, зайнявши дві позиції, ви збільшуєте ризики вдвічі, оскільки ці дві пари є позитивно скорельовані і можуть вплинути на те, що буде у вас тейк, якщо буде в подвійному розмірі, якщо у вас буде стопи, то ви просто будете мати в два рази більший ризик. І ви можете також зайняти позиції такі, як, допустимо, на євро USD і зворотню позицію USD японська єна, забезпечити себе від стопа, тобто, якщо в євро USD буде в тейку, значить японська єна швидше за все у вас буде в стопі. Тому що вона має позитивну кореляцію з індексом долара, а євро має зворотню кореляцію з індексом долара, тобто негативну. І так ви можете просто-напросто хеджувати свої ризики. Що роблять хеджування? Тобто, якщо ви займете на євро USD довгу позицію, і у вас довга позиція йде на інтрадей, і відповідно ви хочете зашортити, і євро вам вже не може ваш компанія не дати зашортити, оскільки ви знаходитеся в довгій позиції. Відкривати шорт-позиції, коли ви в довгій позиції, являється проти правил компанії, воно виявляє хеджування. Але ви можете відкрити цю позицію на тій парі, яка позитивно корелюється із євро, це британський фунт. І якщо йде коротка корекція по євро, і відповідно вона буде відбуватися на британському фунту, можливо, чуть з меншими обсягами, але ви можете відкрити там коротку позицію, відповідно зробити хеджування своїх активів. І при тому, якщо у вас є позиція євро USD, і відкривши японську єну, так відбувається диверсифікація ризиків ваша, ви просто-напросто, якщо євро у вас йде до тейка, так як я сказав, японська єна швидше за все, що піде до стопа, але одна із позицій буде виграшна, або євро USD, або до долара японська єна. Відповідно, ви компенсуєте свій стоп і ще, можливо, заробите, якщо правильно розрахувати входи, про що ми зараз поговоримо. В даній статті я навів приклади, як я користую кореляцію, як воно може бути вам допомогти, і як воно може в подальшому вас звернути увагу на індекс долара та інші валютні фіатні пари. Оскільки в нас є кореляція сильна і є це слабка, ми можемо в сильній кореляції за 15 хвилин, відкривши євро-долар або британський фунт долар, ми можемо свої ризики збільшити двічі і виграти в цьому більше коштів, оскільки якщо вони будуть сильно скорельовані. І навпаки, якщо в нас є слабка кореляція, ми можемо відкрити на одній парі сильну кореляцію і слабкої, і, в принципі, також мінімізувати свої ризики, оскільки рух на ті, що слабкої, буде не такий волатильний, але він, можливо, в нас збереже від стопів. Подивимося на сайті MATAF, як відбувається, як розрахунок кореляції насамперед проходить. У нас є дві таблиці. Нас цікавить індекс долара, який знаходиться в лівій таблиці. Ми вибираємо, і з правої сторони у нас показує ті пари, які нам необхідні. Дана таблиця тут буде вибивати всі пари, вони вам, можливо, будуть заплутувати. Ви вибираєте те, що для вас цікавить. Допустимо, нас цікавлять лише мажорні пари і метали, і, в принципі, індекс, який ми торгуємо. Я виберу зазвичай, який я переважно торгую, і в даній таблиці ми розберемо, як її читати. Я не торгую переважно кросами, але тут кроси також знаходяться. Ви можете їх також вибрати, щоб побачити, як в той чи інший проміжок часу для входу у вас індекс долара показує кореляцію даної валюти. Я вибрав в правій таблиці найбільш такі нам підходящий, чи прискорив цей процес, щоб не затримувати час. Індекс долара у нас буде в основних, і ті пари мажорні, які нам потрібні, і індекси, якими переважно я займаюся торговлею. У нас знизу знаходиться пара, відносно якої зазвичай хочете, щоб ви відображалися дані по кореляції. Зробивши рефреш, у нас кореляція буде змінюватися повністю. По повністю поточні дані, обновить туди ту таблицю, яку ми хочемо. Це займає певний проміжок часу, але нічого. Як ми бачимо, що в нас знаходиться Щоденна кореляція. Знизу у нас індекс долара, справа у нас індекс долара, і відповідно в такому форматі, щоб бачити відносно пари, як один одної корелюються, і відносно індекса долара. До мінус 100 у нас кореляція показує, що це негативна кореляція, тобто буде напрямок руху зворотній. Якщо ми перейдемо на графіки, от найбільша негативна кореляція зараз з індексом долара в британця. Що означає, що це щоденна? Якщо візьмемо 5-минутну, також ми будемо бачити, що скорельованість британця краща і австралійця краща між доларом, ніж в євро. Вона зворотня являється, тобто в нас є індекс долара, якщо ми його глянемо, він рухається в нас вгору. Відповідно, якщо ми перейдемо на британець, він буде рухатися вниз. Він буде рухатися вниз, і скорельованість його з доларом буде в 98%. Мінус 98%. І дивимося, як на індексах майже не поточному 5-минутній кореляції майже не існує. На індекс S&P 500 зворотня кореляція з індексом долара. Тобто індекс S&P 500 зараз рухається у зворотньому напрямку. Ми можемо подивитися, відкривши S&P 500, він буде так рухатися, як GU. От, в принципі, кореляція міняється щоразу, тому за цими даними потрібно слідкувати. Канадець майже не скорельований, і японська єна в позитивній кореляції у нас відбувається з індексом долара. Тобто японська єна і китайський юань зараз ростуть, так само як росте індекс долара. Для входу в позиції це дуже допомагає, оскільки ви бачите, як активи рухаються, при тому обсягу, як вони торгуються на ринку Форекс, і відносно індекса долара. І чи є скорельованість, чи варто входити? Тому що якщо не кореляція у нас майже відсутня, можливо чекати від пари незначно що. Ну, відповідно, у нас на протязі 15 минут буде різна кореляція. При тому вході треба зазвичай звертати увагу на кореляцію, коли ми заходимо і на той проміжок часу. Якщо ми думаємо тримати позицію на протязі години, то ми зазвичай використовуємо кореляцію годину і при вході на даний момент 5-минутну, коли ми вийшли, і як вона, чи буде триматися кореляція, чи не змінювалася. Якщо вище, відповідно, нам потрібно щодня, протягом дня, протягом 4 годин вона кореляція буде мінятися. При обновленні рефреш у нас кореляція відповідно, також обновиться. Найбільш сьогодні у нас, як ми бачимо, розглядаємо у нас корельовано протягом дня, у нас кореляція відбувається відносно індексу найкраще це в британця. І відповідно ми можемо також між парами подивитися євро-британець, яка позитивна кореляція, там британець, допустимо, Доу Джонса, 93, до речі, це на протязі дня, тобто US 30 повторює так, як британець USD майже. І це також нам допомагає. І зазвичай, я кажу, вам краще робити поточну кореляцію, яка на даний момент при вході, щоб якщо ви торгуєте від індекса долара. Для прикладу розповім, як я сьогодні входив. Британська кореляція краще і волатильність краще була, ніж на євро, як нам таблиця показує. І вранці з одноминутною кореляцією я вирішив при рейді індекса долара часовому. У нас зробив рейд, відкритті Франкфурта. Кореляція у нас британця зворотня. Бачиш, що долар росте. Відповідно, на британцю у нас відбувалося падіння до еквілів. Ось тут. І скорелювавши його з індексом долара, зачекавши зломів на одній минуті зняття, я вирішив входити при кореляції 98%, очікував сильної реакції від індекса долара по ГУ. От у нас видно, майже кореляція по ГУ у нас сьогодні найкраща. Євро у нас спадало, але євро буквально останній час, от 15 минут, у нас краще також скорелювалося до мінус 96, ми бачимо, мінус 89, і протягом години вже догнало мінус 77. І от також по євро робив хід, по євро робив відносно індекса долара, у нас індекс долара зняв 4-часовий рейд відбувся в нас. І перекрив часовий імп. 4-часовий рейд, часовий імп, на 5-минутному таймфреймі я шукав локальний BOS. Через малу кореляцію з євро, от ми зараз розглянемо євро і ГУ, як рухалось, 5-минутний BOS, S-BOS, і фактично очікував доходу сюди до першої зони FTA, і на євро в цей проміжок часу, це було 14, після 14:00, На 5-минутному таймфреймі. Також був 4-часовий рейд у нас на євро попереду. У нас зона підтримки СТБ часова, яка знімала ліквідність. Якщо ми глянемо, у нас от зняття ліквідності, наш злом на часовикові, ось це зона у нас СТБ, яка являлася зоною підтримки для розвороту графіка після 4-часового рейду на євро USD. І відповідно в нас євро так само скорелювався він із доларом. Я зробив вхід, очікував на теж зони АФТА, оскільки кореляція була не дуже сильна. Реакція на падіння індекса долара спостерігалася не така, як, допустимо, на ГУ. Якщо ми розглянемо ГУ в цьому прикладі, в ГУ у нас краще рухався, це з часу з 14 до 15, 14:00. У нас бачив, що у нас імпульсивніші у нас рухи, краще, от навіть пішов, до 15:30 у нас ГУ показав кращу амплітуду руху, і далі в подальшому, навіть по спаду, у нас ГУ краще скорельований з індексом долара. В нього краща реакція на індекс долара, ніж у євро. Якщо ми подивимося по євро, то воно зробило менше об'ємів. Тому кореляція якби при входах в різні активи і дуже спасає, і дуже допомагає бачити, як інші активи ведуть себе відносно індекса долара, і може вам застережити вас від входу. Як, допустимо, на S&P 500, так само на інших індексах, і також буває на фіатах, у нас буває розкорельованість. Це означає, що просто при вході, якщо думати, що S&P 500 має негативну кореляцію з індексом долара, долар рухається вгору, а значить буде рухатися S&P 500, це зазвичай всі вчать, що ті, які не знають, як рахувати кореляцію, і будуть думати, що можна увійти в S&P 500, а якщо у нього немає кореляції взагалі в цей час, то і воно може навпаки показати позитивну кореляцію з доларом і рости. А ви увійшли в негативну, оскільки думали, що долар він негативно корелюється з S&P 500. Тому в подальшому я би рекомендував вам зазвичай користуватися кореляцією. Існує також калькулятор, який я не використовую, але тут також можна зробити розрахунки тої валютної пари, яка вам необхідна, і відповідно інтервалі в тому, якому вона вам необхідна.
І ці графіки, допустимо, тут для прикладу тільки даються дві, тобто кореляція євро USD з там новозеландцем, аудом, і яка вона позитивна. Ну, візьмемо одну пару зворотньої. Найкраще от британець, японська єна. Ми бачимо, що буде зворотня скорельованість між них, чи японська єна 0,97, навіть показує зворотній графік, ніж інші. Бачите, фактично перевернутий графік. От вам. Чи з AUD USD і японська єна. І також ви можете використовувати калькулятор, який в цій статті я кинув посилання. Всім профітних днів. Думаю, вам стане часу для перегляду, тому що доволі такий об'ємний матеріал. І надіюся на фідбек і дякую за прослуховування матеріалу.